Знижки представляють єдині знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс. двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Українські військові продовжують просуватися на Курщині. У полоні вже сотні росіян, а мережею розлітаються відео, як полонені просять обміняти їх на бійців Азова. І ви будете шоковані, але Росія вперше від початку повномасштабної війни ініціювала розмову з Україною щодо обміну. Тим часом західні ЗМІ випустили нову статтю, де припускають, що задумав Зеленський, а країни світу просять своїх громадян негайно виїхати з Курщини. Водночас самі росіяни розповіли відверто, як їхня влада накивала п'ятами. Усю оперативну інформацію, що відбувається на Ерефії, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Наступ України на Курщину шокував увесь світ. Вперше з часів Другої світової на Ерефію хтось наважився зайти і не просто наважився, а успішно просувається. Щодня стає відомо про нові села та містечка, над якими втратила контроль Росія. І хоча Р Ф досі не визнає увесь масштаб наступу, нам є що розповісти. Президент України Володимир Зеленський чотирнадцятого серпня оприлюднив чергову розмову із Сирським, де той доповідає, що українські війська лише за ранок чотирнадцятого серпня просунулися на один-два кілометри на різних ділянках фронту. Він також повідомив про захоплення понад ста російських військовополонених за цей же період.
Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович.
Бажаю здоров'я, пане президент України. Сили оборони України продовжують ведення оборонної операції в східній та південній операційних зонах. Основні зусилля зосереджуються на Торецькому та Покровському напрямках з метою недопущення просування противника, нанесення йому максимальних втрат.
Подивіться, будь ласка, якщо чогось там ще не вистачає, ми можемо дати. Я розумію, поки передаються відповідні пакети від партнерів, розумію, що не просто, але може там ще можемо якось посилити наші війська на, на цих напрямках. Зверніть на це увагу.
Угруповання сил оборони продовжують ведення наступальної операції на території Курської області. З початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від одного до двох кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. З початку доби в полон взято понад ста військовослужбовців противника.
Дякую за обмінний фонд. За ранок більше ста людей. Це допоможе нам повернути наших хлопців, дівчат.
Дякую, пане Олексію. До побачення.
Станом на чотирнадцяте серпня, за словами президента Зеленського, під контролем України перебували сімдесят чотири населені пункти Курської області.
Ця інформація була озвучена після його розмови з головнокомандувачем З С У Олександром Сирським, але вже, можливо, і більше. Про деякі населені пункти можна поговорити теж більше. Про Суджу ви вже явно чули, адже наші колеги першими змогли там побувати і рознести пропаганду Р Ф про те, що З С У не контролюють це місто. Журналістка Т С Н Наталя Нагорна показала, як наші військові скидають російський триколор з однієї з адмінбудівель.
І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли Героям слава! Коли російський триколор падає на землю.
Крім того, наразі розглядається рішення відкрити на підконтрольних Україні територіях військові комендатури, і зараз українські бійці роблять все, щоб люди, які там залишилися, були під опікою України. Деталі про це розповів в ефірі телемарафону «Єдині новини» омбудсман Дмитро Лубінець.
Ну, от на цій нараді, яку сьогодні е, проводив президент України, я був присутній. Моя була задача, я проінформував президента, що, е, на мій погляд, я бачу зараз, що Збройні сили України чітко дотримуються міжнародного гуманітарного права. Ми реалізовуємо своє право на самооборону згідно статуту ООН. Щодо е, ситуації на території Курської області, якщо військові, які там зараз перебувають, як я і сказав, виключно задля того, щоб захистити е, українців і українське населення, бо фактично з цієї території тільки з початку літа було зроблено більше ніж дві тисячі обстрілів нашої території, в результаті яких, на жаль, у нас є і поранені, і загиблі саме серед цивільного населення України. Тому це вимушений крок, який був зроблений. Щодо можливого ведення військових комендатур, це окремо сьогодні обговорювалось, задля того, щоб була координація серед військових частин, які там перебувають, в тому числі задля добровільної позиції Збройних сил України у вигляді надання гуманітарної допомоги місцевому населенню, треба буде створити, напевно, от, військові комендатури. Як, коли вони з'являться, чи з'являться вони взагалі, це буде визначатись виключно військовим командуванням. І, як я сказав, це робиться виключно на підставі міжнародного гуманітарного права. Також окремо ми сьогодні досліджували, що якщо місцеве населення буде просити про евакуацію, то Україна Безумовно, в будь-який спосіб буде відкривати гуманітарні коридори, і готові ми це зробити задля евакуації цивільного населення, так і для можливого проходження гуманітарних вантажів чи експертів з боку міжнародних організацій, в разі, якщо надійде така пропозиція з їхнього боку. В першу чергу йдеться про Організацію Об'єднаних Націй та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Немає зобов'язань у військових частин займатися цими гуманітарними питаннями, але ми показуємо, що ми проявляємо гуманізм по відношенню до цивільного населення, тобто в односторонньому порядку за ініціативою України і українських збройних сил відбувається ось така гуманітарна доставка і роздача. В першу чергу це продукти харчування. Зрозуміло, що місцеве населення потребує харчів, води. Були вже випадки, коли просили і звертались до наших військових задля отримання ліків і завжди отримали відповідну допомогу з боку наших хлопців і дівчат. Тому в цьому аспекті, як я і сказав, що я бачу, що ми діємо виключно на підставі міжнародного гуманітарного права.
Натомість Р Ф своє ж місто намагається стерти авіабомбами, чим заганяє місцевих по підвалах. Так, тих самих, яких вони покинули та не евакуювали. Наступний населений пункт – Любимівка. Це село, де українські військові навіть змінили назву на вказівнику. Любимівка вільна. Відео після зачистки населеного пункту від російських солдатів. Йдеться в підписі до ролика, який опублікував підрозділ українських військ.
З перших днів війни ми на фронті. Робимо свою справу чесно та з душею. два два п'ять. Рабів до раю не пускають.
А за інформацією Deep State, Сили оборони України контролюють не лише Суджу та Любимівку, а й Гончарівку, Лебедівку, Курилівку та інші населені пункти. Також чотирнадцятого серпня Зе Ес У повідомили про взяття під контроль населеного пункту Плехово. Крім цього, нещодавно взяли під контроль і Заолешенку. А трохи раніше військовий оглядач Юліан Рьопке повідомив, що Зе Ес У вдалося вибити російські підрозділи з села Ольгівка Курської області.
Українська армія захопила Ольгівку і продовжує наступати на Коренево зі сходу.
За його словами, за тридцять кілометрів на північ Зе Ес У ведуть наступ на Коренево і намагаються розширити свій плацдарм. На кадрах, опублікованих зе ес ер еф, видно, як російські безпілотники атакують українські механізовані частини на південь і схід від селища.
Щонайменше один український Б Т Р чотири знищено.
Ще один захоплений російськими військами. За непідтвердженими російськими даними, за останню добу знищено або захоплено десять бронетранспортерів З С У. Українські Б Т Р також помітили на дорозі на село Гір'ї на схід від Суджі.
За його інформацією, українські війська просунулися далі на північ від Суджі. Рьопке переглянув відеозаписи, які публікують обидві сторони, і зробив висновок, що важкі бої йдуть приблизно за двадцять кілометрів на південь від Суджі і на схід. Там російські підрозділи поки не просунулися до міста ближче, ніж на шість кілометрів. У цих боях беруть участь загони «Ахмат», каже експерт.
Якщо Україні вдасться зайняти ці населені пункти, це стане страшним провалом Володимира Путіна.
Та ще більше резонансу кількома днями раніше наробила інформація про можливе взяття під контроль міста Льгов, а воно, на хвилиночку, розташоване лише за п'ятнадцять кілометрів від Курської АЕС. Ця новина викликала занепокоєння з боку російської сторони. Також у мережі демонструють мапу приблизних боїв з різним ступенем контролю території Курської області станом на вечір чотирнадцятого серпня. Білий колір – це з шостого по тринадцяте серпня. Жовтий – район боїв за чотирнадцяте серпня, а червоні точки – це бойові зіткнення за тринадцяте серпня. Втім, варто зазначити, що дані про кількість контрольованих Україною населених пунктів можуть різнитися залежно від джерела інформації. Наприклад, Інститут вивчення війни у своєму звіті зазначив, що за їхніми підрахунками станом на тринадцяте серпня українські війська контролювали приблизно сорок один населений пункт. Цю розбіжність аналітики пояснюють наявністю в Курській області багатьох надзвичайно малих населених пунктів, а також можливістю того, що деякі з них не були враховані в підрахунку аналітиків. Українське командування, нагадаємо, чотирнадцятого серпня заявило, що українські військові контролюють сімдесят чотири населені пункти, але там наголосили, що в усіх звільнених населених пунктах проводяться перевірки та стабілізаційні заходи. Також триває розробка гуманітарних рішень для цих територій, що свідчить про намір України забезпечити нормальне функціонування цивільної інфраструктури на контрольованих територіях. До слова, те, як роздають гуманітарну допомогу місцевим, показувала і наша колега-кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна.
Воду привезли.
Що ще перераховують?
Продукти харчування, консерви, печенье, всякі сушені фрукти.
Спасибо, мужики, хоть вы.
Дякую, хлопці, хоч ви нас не кидаєте.
Они просто уехали. Просто.
Вони просто всі поїхали, навіть не оголосили про евакуацію. Просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося просто без засобів існування, без води, без їжі.
Крім того, кореспондентка поспілкувалася з кинутими на призволяще жителями Суджі і от послухайте, що вони кажуть.
Сегодня у нас среда, да?
Сьогодні в нас середа?
Я уже не считаю.
Я вже не рахую, скільки ми. То вдома, то у підвалі. Я вже не рахую. Ані води, нічого. Хоч їжа зараз з'явилась.
Вам привезли сейчас воду и...
Привезли воду та їжу.
Дуже дякуємо.
Почему так
Скажіть, будь ласка, а ви розумієте, чому так сталося?
Я не знаю. Ніби ми і друзі, і товариші, і брати. Що відбулося, незрозуміло.
А вы про войну в Украине?
А ви про війну в Україні чули?
Я нічого не чула. Нам ніхто нічого не повідомив. Влада наша нас покинула, поїхали геть.
Як коти порозбігалися.
Ті багаті, в кого машини, поїхали, а ми залишилися. Нас покинули просто. Непотрібний елемент.
Кто виноват в том,
Хто винен в тому, що так сталося?
Я не знаю, чому так вийшло, я не можу вам пояснити. Все було добре, тихо, мирно. Ну, дрони ці літали, кинуть десь. Ну, ми так гадали, може, може це все закінчиться, але ж воно не закінчилось. А чому так сталося? Чому? Ми ж були друзями. Кому що було потрібно?
Ви знали про те, що Росія напала на Україну? Чули коли-небудь, що Росія напала на Україну?
Я коли вибухнуло, от оглохла і тепер не знаю, що зі мною буде.
Володимир Володимирович Путін, він навіть не знає, що в нас тут така ситуація.
Это ему просто не сказала, да?
Він навіть не знає про цю ситуацію, що в нас тут відбувається, що цей Богачов покинув нас.
Вже сімдесят чотири пункти.
Вже сімдесят чотири населених пункта під контролем українських сил оборони. Ви думаєте, Путін не знає?
Вы думаете, Путин не знает?
Мені здається, він не знає, йому просто не, не знаю, йому просто про це не говорять.
Просто нам одразу відімкнули зв'язок, світло. Ми не могли рідним повідомити, що ми живі. В нас вже все розряджено.
Прокидатися починають і країни, чиї жителі оселилися колись на Курщині. Наприклад, Індія закликала своїх громадян виїжджати з Курської, Білгородської та Брянської областей. Дипломатичне відомство Індії в Москві оприлюднило на сайті відповідні офіційні рекомендації для своїх громадян.
Враховуючи останні інциденти безпеки в Брянському, Білгородському, Курському регіонах, громадянам Індії рекомендується вжити необхідних запобіжних заходів і тимчасово переселитися за межі цих областей.
Цікаво звучить інциденти, правда? Тим часом у The Times вийшла нова стаття про курську ганьбу. Там пишуть, що курська операція побудована так, щоб зіграти на сильних сторонах Зе Ес У. Це мобільність, імпровізація, швидкість ухвалення рішення. За словами видання, Зеленський хоче таким чином змусити Путіна перекинути війська з окупованих територій України для захисту Курської області. А також припускають, що, можливо, Кремлю доведеться збільшити чисельність військ, провівши ще одну мобілізацію. Цей непопулярний захід може відродити антивоєнний рух У Р Ф. Ба більше, це може спричинити розкол в армії. Цей наступ показав світові, що Путіна час припинити боятися. Про те, що червоних ліній не існує, заявив і Бен Годжес. Колишній командувач сухопутних військ США в Європі прокоментував події на Курщині під час інтерв'ю Deutsche Welle.
Це спростовує страх, що Путін піде на ескалацію і використає ядерну зброю. Найгірше, що він зробив, це обстріляв ракетами черговий супермаркет в Україні.
Ми стримували себе занадто довго. Українці дали нам урок. Навіть в умовах тотального поширення дронів можна готувати операції такого масштабу.
А сам президент Зеленський зазначив, що просування українських військ на Курщині триває і обмінний фонд для нашої держави поповнюється, натякаючи на можливість використання захоплених територій як козиря у майбутніх переговорах. А тепер щодо обмінного фонду, він, скажімо так, вже багатий. Зокрема, кілька днів тому військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко заявив, що цифри нових полонених просто шалені. За неофіційними даними, вони коливаються від трьохсот до тисячі окупантів. Коваленко зазначив, що кількісно російських військ у Курській області було трохи більше десяти тисяч осіб. Якщо дані про тисячу полонених підтвердяться, то це означає, що лише за тиждень російські окупанти втратили у Курській області десяту частину свого угруповання. Ну а ще в мережі просто повно відео з полоненими росіянами. От, наприклад, строковики скаржаться, що їх усі кинули.
Мама, привет, это я, Влад, твой сын. Я попал в плен, нас кинули, у нас не было никакой поддержки, ничего вообще. Нас генерал Лапин, командующий Курским направлением, просто послал и все еще сюда пихает таких же срочников, как я, чтобы мы здесь помирали, как собаки, попадали в плен. Ему по на это, на нас. И будет дальше. Я призываю всех, чтобы никто сюда не шел. Мама, я призываю тебя, чтобы ты устраивала как можно высокий общественный резонанс, чтобы ты бегала везде, чтобы ты вот это видео всем показывала. Ты не представляешь, мама, как я хочу домой, как я от этого всего за... Нас кинули без военной подготовки сюда. И все. Мы остались здесь. Нас кинули. Я не хочу, чтобы это с кем-то еще произошло. Очень сильно хочу вернуться домой.
Я срочник, стоял на опорнике с поселка Свердликова. <clears throat> На соседнем опорнике стоял Ахмат. При нашем окружении они сбежали, потому что, как я думаю, ребята говорят, то, что Кадыров сказал, не чеченцы не сдаются, и при любой угрозе они убегают, чтобы не попасть в плен. Вот из-за этого взяли в плен нас. Мы тут теперь.
Вранці п'ятнадцятого серпня в мережі з'явилося нове відео полонених, на якому добра пачка росіян один за одним йдуть туди, куди їм скажуть спецназівці ес бе у. Кажуть, що це наймасовіше взяття ворога у полон, яке вдалося провести за один раз. Йдеться нібито про сто двох росіян.
Есть. Легендарное видео, как килийцы берут на тридцать плен. Это, вы это запомните на всю жизнь, ребята. Контроль. Контроль! Не спешим, под одну шереночку идем. Аккуратно, не боимся, ничего не...
Більше того, за ці дні з'явилася маса відео, де російські полонені просять своє керівництво обміняти їх на бійців Азова, яких Росія взагалі відмовляється віддавати та вже третій рік тримає у заручниках і катує наших хлопців.
Я, рядовой Шеховцев, боец восемьсот десятой бригады морской пехоты, попал в плен к украинским войскам. Прошу обменять меня на бойцов Азов с Мариуполя.
Я, военнос... Я рядовой Сумин девятого полка, третьего, третьего батальона. Попал в плен к, военнослужащим, к украинским военнослужащим. Хочу попасть на обмен, так же как бойцы Азова и Мариуполя.
Я боец Российской Федерации, рядовой Барабанщиков Денис Леонидович. Попал в плен в ходе военной операции к украинским войскам. Я из девятого полка третьей штурмовой роты. Хочу на обмен так же, как и бойцы Азова.
І о диво, після Курського прориву Росія вперше від початку повномасштабної війни звернулася до України та ініціювала розмову щодо обміну полоненими. Про це в ефірі телемарафону повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець.
Я, я не можу розкривати деталі, але е, ви бачили ці відео, коли російські військові здаються в полон. Знову ж таки, ви бачите, що е, українці, а саме представники Збройних сил України, на підставі Женевських конвенцій беруть в полон, забезпечують права російських військовополонених. Ніхто їх не е, піддає тортурам, ніхто не розстрілює, на відміну від е, російських Збройних сил України. Вони доставляються В спеціальні місця, якщо потребують медичної допомоги, то в такі місця. Потім вони доставляються в спеціальні військові табори, які створила Україна на під... на виконання Женевської конвенції. Мої представники на території всієї України, і на території, окремо на території е, Сумського регіону, моніторять цю ситуацію. Щодо спілкування, там, комунікацію з російською стороною, я можу сказати за себе, що так, була ініціативна е, розмова з боку російської е, контрвізаві щодо цього питання. Е, я дуже сподіваюся, що, незважаючи на публічні заяви російських засобів масової інформації, що нібито там росіяни прийняли рішення там призупинити якісь обміни, обміни. У нас на даний час обмін інформацією відбувається. Я так само інформую і Міжнародний комітет Червоного Хреста, і ООН, що права російських військовополонених захищаються. Ми моніторимо цю ситуацію, і в будь-який час Україна готова продовжувати обмінні процеси на підставі Женевської конвенції. Знову ж таки, у нас є пріоритетні категорії, які ми, ми готові обмінювати. Це в першу чергу важко поранені, друге – це українські жінки, ну і в третю чергу це всі ті, хто залишаються в полоні. Я дуже сподіваюся, що, можливо, ця ситуація, яка склалась, все ж таки не просто поміняє позицію Російської Федерації, яка, на мій погляд, саме росіяни постійно знаходять нові і нові аргументи, чому не проводити обміни військовополонених. Але я все ж таки сподіваюся, що...
Пане Дмитре,
Я, я останнє, що хотів сказати, е, я...
пане Дмитре, щодо обміну, це не це ми не прощаємося, у мене є просто уточнення. Ну, заверште думку.
Да-да. Я хотів сказати, що я бачу, що ця ситуація принаймні змусила е, ініціативу проявляти з російської сторони. Чим вона завершиться, поки ми не знаємо, але, як я сказав, українська сторона завжди готова проводити обмінні процеси.
Цю інформацію підтвердив і голова Ради резервістів сухопутних військ З С У Іван Тимочко.
До полону потрапляють ФСБшники, кадирівці, строковики, ті, які так чи інакше резонують у російському суспільстві. Їхня цінність як полонених зростає в рази. Скільки реально потрапило в полон агентів Ф С Б, ГРУ? Думаю, цифра там у рази більша. Звичайно, чи то потрапляє в полон в'язень, чи кадирівець або офіцер Ф С Б, обмін буде зовсім інший.
Ми не знаємо точної картини по трофеях, ми не знаємо реальної кількості захоплених полонених, їх якісний та кількісний склад. Але ми бачимо і чуємо, що Р Ф вперше на третьому році війни сама запросила переговори про обмін полоненими. І це зрозуміло чому, тому що абсолютно інакший склад полонених.
Тож Путіну час задуматися, до чого може все це призвести. А як думаєте ви, чим взагалі може закінчитися наступ на Курщину? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе та до зустрічі.